Зараз у марафоні «Час новин» для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Забалюк і вітаю вас. Найбільше атак, понад два десятки, відбили наші воїни на Авдіївському напрямку, повідомляє Генштаб. Окупанти намагаються вибити наші підрозділи за підтримки авіації. Наступають у районі Новоолександрівки, Уманського, Яснобродівки, Нетайлового та Невельського, південь Донеччини, Новопавлівський напрямок. Тут ворог намагається прорвати оборону поблизу Красногорівки, Парасковіївки, Водяного та Урожайного. Важка ситуація на Бахмутському напрямку, а також на Куп'янському та Лиманському. Тривають бої в районі Роботиного. Крім того, ворог намагається витиснути наших воїнів із лівобережжя Херсонщини. Удень окупанти завдали авіаудару по Костянтинівці Донецької області, поранили чотирьох цивільних. В епіцентрі опинився мікрорайон зі щільною житловою забудовою, повідомляє обласна прокуратура. Пошкоджені три багатоповерхівки, котельня та автомобіль. На Донеччині під час обстрілу шахти в Покровському районі поранено трьох гірників. Нині вони в лікарні, повідомили у Міненерго. Окупаційні війська цілеспрямовано били по критичній інфраструктурі. Напередодні вони також випустили кілька ракет по Слов'янській ТЕС. Підприємство зазнало суттєвих пошкоджень. За одну добу по області завдали майже 2000 ударів. Під ворожим вогнем опинилося зо два десятки населених пунктів. Одна людина загинула, ще шестеро поранені. Росіяни били градами, смерчами, крилатими авіабомбами та запускали рої дронів по цивільних автівках. Внаслідок ударів пошкоджено або зруйновано зо три десятки житлових будинків, підприємства, спортивна школа та лінії електропередач. Мешканці прифронтових територій обласна влада закликає виїжджати. Триває підготовка до саміту миру у Швейцарії. Президент Зеленський мав декілька міжнародних розмов сьогодні. Про це він розповів у вечірньому зверненні. Говорив із президентами Литви та Польщі, а також прем'єр-міністрами Естонії та Канади. Запросив їх на саміт та подякував за підтримку формули миру. Важливо, додав Зеленський, щоб на саміті змогли виявити своє лідерство якнайбільше держав, які зацікавлені в силі міжнародного права.
Такий мир і справжнє відновлення спокою в міжнародних відносинах можливі лише за умови, що світова більшість долучиться до встановлення миру і примусить до миру Росію. Саміт миру дозволяє не на словах, а реально показати, хто дійсно за рівноправ'я у світі.
Лише в Харкові за час повномасштабної війни окупанти своїми обстрілами пошкодили майже 80 кілометрів газогонів. Прицільним ударом російська армія зруйнувала один з найбільших газорегуляторних пунктів і безперервно б'є по підземних газопроводах. І це при тому, що Росія знищила енергетичну мережу Харківщини і не раз занурювала місто в блекаути. Газівникам доводиться працювати під обстрілами щодня, ризикуючи життям, щоб максимально швидко повернути блакитне паливо у будинки містян.
Харківський газівник Денис Кожевніков перевіряє, чи немає витоку газу в будинку на Холодній горі.
Інколи перевіряємо на загазованість саме через замочну скважину з квартири, бо і по-іншому виявити витік газу з закритої квартири немає чим.
Цей дім російські терористи обстріляли шахедами місяць тому, 4 квітня, вдарили безпілотниками по кількох житлових будинках Харкова. І коли на вулицю Любові Малої з'їхалися рятувальники, аварійні служби, поліцейські й медики, окупанти завдали повторного удару. Тоді загинули троє рятувальників, пізніше від поранень помер поліцейський, постраждали медсестра і газівник. У чоловіка важкі поранення.
Газовщик, да, он обслуживал газовые системы. Анатолий, по-моему, Анатолий Иванович. Преднамеренно ударили, наверное, уже по ним второй удар был. А вообще, а что тут бить, почем тут бить? По серому зданию, тут в основном пенсионеры живут.
Попри небезпеку, в перші хвилини після вибуху газівники працюють на місцях влучань, перекривають газ, лагодять мережі. У цьому будинку вирвало труби, знищене газове обладнання. Денис Кожевніков згадує, вже за кілька днів подали блакитне паливо майже всім. Не підключили лише зруйнований під'їзд. Окупанти намагаються занурити Харків у середньовіччя. За час Великої війни через обстріли без газу лишались майже 5,5 тисяч житлових будинків. Тому в місті, де енергоінфраструктура повністю знищена, повернути в помешкання людей газ для приготування їжі критично важливо.
Ніхто ж не допоможе людям, окрім нас. Тобто ми, ризикуючи життям, їдемо допомагати, перекривати, рятувати. Іноді розбираємо завали, також ховаємось, буває, у підвалах. Окрім нас, цього ніхто не зробить.
За час повномасштабної війни тільки в Харкові окупанти знищили майже 80 кілометрів газопроводів. Ось один із останніх обстрілів міста керованими авіабомбами. Пошкоджена підземна мережа, в кількох місцях витоки, а газівники менш ніж за добу повернули в будинки паливо. На початку вторгнення росіяни знищили один з найбільших газорегуляторних пунктів Харкова. Майже 30 тисяч людей лишилися без газу, але фахівці не допустили гуманітарної кризи. Росіяни не раз били по підземних мережах. У січні удар по околиці Харкова пробив розподільний підземний газопровід високого тиску. Тисячі містян могли замерзнути в квартирах. Однак газмережі змогли зберегти подачу блакитного палива і відновити трубу. Тільки цього року харківські газівники 50 разів виїздили на аварійні виклики через обстріли.
Працюємо задля населення міста Харкова, щоб було газопостачання, і тут не розглядається те, що не можу або небезпечно.
Це потрібно для того, щоб люди були з газопостачанням.
Обстріли, недосипи, блекаути – все це виснажує, визнають газівники. Робочих рук не вистачає, кілька десятків співробітників на фронті. Та попри це вони щодня працюють, ліквідовують аварії і щомиті готові мчати на допомогу, аби повернути харків'янам блакитне паливо.
Ми робимо і зробимо все, щоб наші споживачі не відчували збої в постачанні, а якщо вони і будуть відбуватися, то вони дуже ретельно і швидко будуть усуватися.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Сполучені Штати Америки визнають російського диктатора Путіна президентом Росії. Про це повідомив речник Держдепартаменту Меттью Міллер. Проте однозначно не визнають вибори президента, які відбулися в Росії, вільними та чесними. Однак Путін – президент Росії і продовжуватиме діяти в цій ролі. Завтра має відбутися церемонія інавгурації. Представника від Сполучених Штатів на заходах не буде. У Міністерстві закордонних справ України раніше заявили, не визнають Путіна демократично обраним і легітимним президентом Росії. Так звану інавгурацію Путіна бойкотуватиме і Євросоюз. Нині у ЄС готують спільну офіційну відповідь, але вже рекомендують країнам ігнорувати будь-які запрошення Москви, наголосив речник Єврокомісії Петер Стано. Деякі європейські держави вже повідомили, що не надсилатимуть своїх представників, а Німеччина, Чехія та Естонія навіть відкликали своїх послів з Москви. Офіційно повідомили, що проігнорують і увіковічення правління Путіна також Британія та Канада. Не приїде і прем'єр донедавна дружньої до Росії Вірменії. Українська МЗС закликає інші країни наслідувати цей приклад і не визнавати легітимність Путіна. Стримати агресію Росії Європа може лише продемонструвавши, що має засоби для захисту. А для цього європейська економіка та промисловість мають перейти в режим воєнного часу та тісно співпрацювати. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба на форумі оборонних промисловостей ЄС та України, який сьогодні приймає Брюссель. Участь у ньому беруть понад 350 чиновників інституцій ЄС, урядів окремих країн та представників європейської та української оборонної галузі. Мета – посилити оборонно-промислове партнерство Євросоюзу та України на основі стратегії, яку Єврокомісія представила на початку весни. Головний дипломат ЄС Жозеп Борель, виступаючи на форумі, закликав європейські країни закуповувати озброєння в українських оборонних компаній та швидко передавати його українським же воякам на фронт. А міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишін повідомив, що Данія та Канада вже погодилися профінансувати таким чином виробництво зброї для Києва. Борель також повідомив, що наприкінці року ЄС відкриє у Києві офіс з інновацій, щоб підтримати українські стартапи та оборонні компанії. Говорять і про локалізацію виробництва західних компаній на українській території.
Ми говоримо про тих, хто буде більше виробляти в Україні, пов'язуючи українську оборонну промисловість з європейською. Труднощі очевидні, адже Україна у стані війни. Йдеться не про звичайне виробництво в нормальних умовах. Компанії мають розуміти, що, по-перше, є можливість, по-друге, ризик, по-третє, фінансування. Також потрібно ділитися технологіями.
Верховна Рада цього тижня може остаточно ухвалити нові штрафи за ухиляння від мобілізації. Вони будуть у 15 разів більше, ніж зараз. За словами заступника голови правоохоронного комітету Ради Андрія Осадчука, законопроект вже готовий до другого читання. Згідно з ним, якщо військовозобов'язаний не став на облік або не оновив свої дані, йому загрожує штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. Нині за це передбачено 1700 гривень штрафу. Якщо порушення вчинила посадова особа, скажімо, менеджер підприємства, то заплатити доведеться ще більше – від 34 до 51 тисячі. Штрафи накладатимуть впродовж 3 місяців з дня виявлення правопорушення. Щодня наближає перемогу і український тил. Насамкінець про IT-бізнес під час війни. 2022-го цей технологічний сектор економіки був найбільш стабільним в Україні. Попри обстріли і блекаути, перший рік війни галузь завершила в плюсі. Та вже 2023 року почалися падіння. Поки невелике. Представники галузі сподіваються його стримати і мають рецепти. На форумі цифрових технологій побувала наша Ольга Читайло.
Написали там додаток і з'єднали з усіма локальними повітряними там центрами, які цю тривогу ініціюють. Написали таку систему, яка повідомлює всіх в Україні про це.
Заступник міністра цифрової трансформації розповідає, як на початку війни українські IT-фахівці розробляли систему оповіщення про тривоги. За це взялася приватна компанія, зробила все швидко і якісно.
Робимо фактично там ставку на приватний сектор, що стосується всього, що будь-яких оборонних інновацій сьогодні.
А ще IT-сектор – це дрони і реби, які так потрібні для перемоги. Сучасна війна – війна інновацій, і IT-фронт мав би налічувати мільйон фахівців. Ще один фронт економічний. Ще до війни Україна закріпила за собою репутацію цифрової держави. Тож не дивно, що у перший рік повномасштабки IT-галузь була єдиною, яка зростала. За даними НБУ, IT-компанії тоді забезпечили державі майже 44% від усього експорту послуг, а це понад 7 мільярдів доларів.
IT, будучи на тому самому рівні, що і довоєнний час, платять ті самі податки. У декілька разів більше IT-індустрія просто підтримує державу через різного роду проекти.
2023 був не таким вдалим. Падіння до 8%, але перше за всю історію українського IT-сектору. Фахівці галузі намагаються швидко його подолати, і для цього потрібна підтримка держави. Для вирішення запитів галузі запрацювала спілка резидентів Дія Сіті. Ініціатори її створення – українські IT-компанії, які брали участь у запуску Дія Сіті.
Це діалог, це зустрічі, а також ще доступ до великих конференцій світового масштабу.
Ця комунікація дуже важлива. Основний запит – можливість вести бізнес під час війни, зберегти колективи і не відлякати замовників з-за кордону.
Я думаю, що в цілому нам треба щось дійсно зробити з цим, щоб вони змогли виїжджати на зустрічі з клієнтами. Якщо ми хочемо, щоб сектор продовжував зростати, треба відкрити для частини людей, які співпрацюють з клієнтами, можливість короткострокового відрядження.
Про це ж говорить і Юлія Овчаренко. Вона з командою наважилася запустити стартап під час війни. Мобільний додаток для людей з синдромом розсіяної уваги. Їм важко сконцентруватися на виконанні завдань, вони гіперактивні, а програма допомагає фактично планувати своє життя.
Ви можете поговорити з апкою, і вона, тобто, сказати ваш, типу, хаотичний план на день, і наш додаток, він, типу, систематизує це в конкретний план з вашого голосу. Тут у нас є можливість використовувати штучний інтелект для того, щоб розбивати завдання на маленькі шматочки.
Невеличка українська команда працює на аудиторію всього світу. Нікуди не виїздила, дівчина пояснює, чому саме попри ризики вирішили й далі працювати в Україні. Привабила гнучкість і креативність сектору.
Українські стартапи роблять такі результати, які, типу, з такими маленькими інвестиціями, які, типу, там, західним ринкам, типу, вони навіть, ну, типу, вони не розуміють, як це зробити.
І зараз найважливіше цю гнучкість важливого сектору не втратити. Ольга Читайло та Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.
Джо Байден може зняти свою кандидатуру з президентських виборів на користь колишньої першої леді Мішель Обами. У США не виключають, що вона могла б стати кандидаткою на посаду президента. Як пише німецьке видання Der Spiegel, чинний президент США Джо Байден розглядає таку можливість і може оголосити про своє рішення наприкінці літа на партійному з'їзді в Чикаго. Одна з причин – вік кандидата. 2/3 американців вважають його надто літнім для того, щоб керувати країною ще 4 роки. Водночас вони не задоволені кандидатом від республіканської партії Дональдом Трампом. Його численні скандали і судові справи отруїли симпатії виборців, і вони вже не надто хочуть бачити Трампа наступним президентом США. Як підсумовує Der Spiegel, ніколи раніше в історії Сполучених Штатів не змагалися два настільки непопулярні кандидати. Перевдягнувся у жінку, щоб втекти з України. Прикордонники Мукачівського загону затримали чоловіка біля кордону з Румунією. Йому 44 роки, живе в Золотоноші на Черкащині. На Закарпаття приїхав, аби незаконно перетнути українсько-румунський кордон. Для цього взяв паспорт сестри, зробив макіяж і начепив груди та перуку. Попри те, що вбрання його викрило одразу, чоловік не здавався і твердив, що він є громадянкою України. На ухилянта склали протокол, справу передали до суду. На цьому поки все. Наступний випуск за 15 хвилин, а наш марафон триває.